У нас. Бо коли, знову ж таки, я виступала в Юрмалі, до мене підходили хлопці, мої однолітки. Вони підходили, щоб запитати: Настя, а це правда, що у вас з тролейбусів викидають російськомовних людей, топчуть їх, там, б'ють? Це правда, що там правий сектор у вас ріже людей? Ну, і от знаєте, ти стоїш, дивишся на них, ти бачиш, наче нормальний хлопець з виду, нормальний, адекватний наче. Але і мені смішно з того його питання. Але ж я бачу, що людина вірить у те, що вона запитує. Е, там, ну, настільки у них, їх там годують е, брехнею про нас, про е, Київ, про Львів, про все це. Вони вірять. І дуже важливо кожному з нас просто говорити правду. Говорити так, як є. Небо падає, не мовчи. Мільйони нас ми спіймаємо. Скільки вистачить сил, кричи. Нехай кожен у світі знає. В Україні страшна біда, земля рідна реве від болю. Почалася кривава війна. Україна стає до бою. Україну мою рятуй, хто б не був ти на цьому світі. Від падлючих російських куль в сиру землю лягають діти. Світе, милий, допоможи, об'єднай свою дужу силу. Батьківщину нам збережи, Україну навік єдину. Небо падає, не мовчи, мільйони нас ми спіймаємо. Скільки вистачить сил, кричи, нехай кожен у світі знає. А наступний... Дякую, дякую. Дякую.